Більше тисячі доларів за ухилення від мобілізації. На Прикарпатті працівники С Б У та Нацполіції викрили посадовця одного із районних Т Ц К. сорокавосьмирічний підозрюваний допомагав виготовляти чоловікам фіктивні документи, які дозволяли їм уникати призову і зніматися з розшуку за неявку до центру комплектування та соціальної підтримки. Фігуранта затримали при одержанні ним першої частини хабаря.
Кожен етап оформлення послуг зловмисник оцінював окремо. У ході обшуків за місцем проживання фігуранта та його ймовірних спільників правоохоронці виявили готівку, одержану як хабар, та чисті бланки з печатками Т Ц К. Крім того, в службовому приміщенні Т Ц К вилучено документи щодо надання відстрочки від призову за мобілізацією.
Фігуранта затримано, йому повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Це одержання неправомірної вигоди, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. Зловмиснику загрожує максимальне покарання до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.